Перевіряю мікрофон, раз, два, це не три. Це вечірка з нагоди дня народження, приготуйтесь до триву. Дві королеви тут святкують ці стили Рейна, письменниця з іюня, кориться, що бачиш. З днем народження, Рейна та Інна, так, ваші таланти разом розвіюють весь страх.
Привіт, любі підписники! Сьогодні незвичайне відео в незвичний день. Ну, бо відео у мене виходять завжди по середах, а сьогодні вівторок. Чому так? А тому що сьогодні визначний день. Саме в цей день народилося дві талановиті, прекрасні, гарні, чудові дівчини. Я і Raina Crow.
Захоплюючий звук, кожен склад досконалий, ніколи не обмежений, вдихає життя в історію з пристрастю та грацією, логічне виконання, залишаючи посмішки на кожному обличчі.
Тож давайте, вітайте мене. Ну, там, коментарі, вподобайки, тортики, презентики. А конверт для привітань в описі під відео. Буду дуже вдячна. Я ж хочу привітати Raina Crow, бо я маю що сказати. Люба подруго, я дуже рада, що близько півроку тому на просторах Фейсбуку зустріла рекламу твоєї книги, бо саме з цього почалося наше тепле спілкування. Ми, як ті сліпі кошенята, віднайшли одна одну у величезному мурашнику під назвою «Світ». Ми йшли на шепіт у пітьмі, і доля об'єднала наші дороги, незважаючи на відстань. Ти вже третій рік в Нью-Йорку, але твоє серце б'ється у ритмі гімну нескорених. Я дуже сильно чекаю нашої зустрічі офлайн, щоб попити разом кави, поговорити, посміятися, поплакати, щоб обійняти тебе. Люба подруго. Дощова ворона. <laughs> Дивний в тебе псевдонім, бо для мене ти аж ніяк не сповнена дощами, а навпаки, сонцем. Похмура ворона, що любить одягатися в чорне, карбувати перами темряву, аби розчерками розганяти її з-під вій інших.
Ти пишеш у жанрі темного фентезі. І це надихає мене. Мені подобається те, що ти пишеш. Я хочу читати твої книги. Я хочу надавати їм голосу, аби як можна більше людей почули їх, бо ти на це заслуговуєш. Я бажаю тобі як можна більше вдячних читачів, визнання у колі літераторів і нарешті надрукувати свої книги і подарувати їх мені. А кому ж ще? Ні в якому разі не переставай писати, бо твої слова точно потрібні комусь у цьому всесвіті. І мені в тому числі. Дякую тобі, що довіряєш мені свої скелети. Повір, моєї шафи вистачить на твій і мій склеп таємниць. Залишайся завжди собою, сильною і слабкою, життєрадісною і пригніченою, натхненною, похмурою. Просто будь живою. А у важкі хвилини не забувай, що у тебе тепер є я. Поговори зі мною, і я завжди тобі постараюсь допомогти. Ти стала для мене зіркою, що вказує мені шлях у найтемніші ночі. І я хочу стати такою ж зіркою для тебе. Хочу завжди бути поруч з тобою. Здоров'я тобі, воронусику, аби мати сили розганяти всі незгоди. Безмежного натхнення, щоб і далі творити свої шедеври літератури. І всього-всього найкращого, здійснення найзаповітніших мрій. Нехай темрява і морок знаходить місце лише в твоїх текстах, а в житті залишається місце лише для чогось світлого, доброго та радісного. Ще раз тебе вітаю і міцно-міцно обіймаю. Дуже тебе люблю. Ну, а всі не забули привітати Рейну і мене в коментарях і тому подібне. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей і почуй мене.
Днем народження, Рейна та Інна, так, ваші таланти разом розвіюють весь страх. Слова на сторінці і голоси такі сильні, разом ви сяєте, де обидві на ножите.